Добрий, щирий та усміхнений. Таким назавжди запам'ятають дубенчани свого героя Назара Наумчука. Сьогодні, чотирнадцятого лютого, жителі міста Дубна попрощалися з молодим воїном, який віддав життя за Україну біля Авдіївки, де зараз точаться найзапекліші бої.
Вірний військовій присязі, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет української держави, загинув солдат першого механізованого батальйону військової частини А сорок шість тридцять вісім Наумчук Назар Юрійович,
Назар Наумчук народився і виріс у місті Дубно. Навчався у Дубенській гімназії номер два та Мирогощанському аграрному коледжі. Воїну другого лютого виповнилося лише двадцять шість років.
призваний на військову службу Дубенським районним територіальним центром комплектування двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. У героя залишилися мама, тато, брат, дружина. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті як герой, як захисник нашої вільної України, який стояв за правду та справедливість.
Помолитися за спокій душі воїна, який віддав своє життя за батьківщину, зібралися священики Православної церкви України.
Чому? Для чого наші воїни захищають? Якщо, можливо, хтось думає, що тільки для того, щоб ми просто жили і просто працювали, ми глибоко помиляємось. Тому що просто живуть і просто працюють і в окупованих територіях, і в Донецьку, і в Криму, і в інших місцях. Там також просто живуть і просто працюють. Наші воїни, захисники, герої віддають своє життя для того, щоб тут була Україна, щоб в наших школах була українська мова, щоб в наших церквах була українська мова. Для того вони віддають своє життя, щоб захистити своїх рідних і спасти свій народ. Для майбутнього, щоб ми були господарями на своїй землі.
Віддати шану загиблому зібралися небайдужі дубенчани, його родина, друзі, знайомі і незнайомі. Тіло загиблого захисника з Майдану Незалежності проводжали на колінах, схиливши у скорботі голови.
Поховали героя-захисника на Алеї Слави, що на Семидубському кладовищі. чотирнадцяте лютого у Дубні оголошене днем жалоби. Світла і вічна пам'ять воїну.